Ну, якби 95 стаття, да, справедливо неупереджений розподіл суспільного багатства між громадянами, цього не відбулося. Це є геноцид. Тобто продаж землі, природних ресурсів, про якийсь ринок розповідають, але народ ну, не відкрити рахунки в Національному банку України на кожного громадянина, не нараховують кошти, розповідають нам, що в них коштів немає, що треба податки, знаєш, підняти, там, да, оцю всю трусю сечку, скажімо так.
Наш народ позбавили засобів до існування.
Оце є геноцид. Зараз я би поясню. І нам кажуть, ви ж користуєтесь електроенергією, ви ж повинні платити. Та це наша власність, це наша система енергетична, вона не може бути в приватних руках.
Ну, якщо в тебе є своя машина, то ти ж не будеш платити ще за те, що ти користуєшся своєю машиною, ще комусь платити, правильно?
Хтось якось там колись передав Ахметову, Григоришину, російському олігарху. Ми повинні зараз сплачувати росіянам, виходить. Ну, це просто шоу, блін. Служба безпеки не бачить цього. Знаєш, що рахунки кіпрські і сплачуємо кремльовським олігархам на патрони, да, на набої йдуть
І воюємо з Росією, і воюємо з Росією.
Агресорам йдуть, ну, спонсируємо агресора, получаємо, так чи ні? Ну, бо якщо заходимо, у нас витяг є, документи, хто власник, Григоришин, російський олігарх кремльовський.
Це бенефіціар, да?
Да, у нас є витяги, ці документи є на це. Можете загуглити, можете нам не вірити, дайте запит, ну, будьте свідомими.
Бабки.
Ми повинні сплачувати. Кому? Росіянам повинні сплачувати, так ми воюємо з ними.
Закон про продаж землі є ніщо інше, як геноцид. Геноцид – це міжнародний злочин, що полягає у діях, які вчиняються з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Стаття 6 Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Поняття геноцид запровадив Рафаель Лемкін у книзі «Правління осі в окупаційній Європі». Геноцидом є вбивство членів групи, заподіяння їм тяжких тілесних ушкоджень або таких, що призводять до розумового розладу, навмисне створення умов життя.
Або не обов'язково телесні ушкодження, або навмисне створення умови життя,
які перешкоджають існуванню групи.
Які перешкоджають існуванню групи. Злочин геноциду передбачає необхідність надання захисту фізичному та соціальному існуванню групи. Геноциду може бути організованим чи стихійним. Суб'єктивна сторона злочину геноциду вимагає його вчинення умисно та свідомо. Стаття 30 Римського статуту.
Додатково вимагається обов'язкова наявність спеціального умислу знищити повністю чи частково національну, етнічну, расову або релігійну групу як таку. Фактичне знищення такої групи може не відбутися.
Тобто, ще раз, фактичне знищення такої групи може не відбутися. Тобто, скажімо, То, що зараз відбувається, що засоби існування народу, народ не має, да, позбавили нас, нашу націю, народ, засоби існування, да, що не сплачують нам, продають нашу землю, не сплачують нам, немає обліку природних ресурсів, не виконана 95 стаття Конституції України, також Декларація про державний, ну там міжнародне право, надра, да, там,
Наміри позбавити.
Позбавили часто наше національне багатство.
да. Тобто І ще нас вимагають, щоб ми сплачували. Розумієш як? Тобто сплачувати повинні юридичні особи, податки, да, там, і тому подібне. А громадяни повинні отримувати. Ну, це таке. Тому ми, дивіться, також, щоб ми закінчили вже про 95 статтю, про надра. Тому треба, ми готуємо, ми вже підготували запит.
Зачекайте, я ще хочу завершити.
Да, ну давай, добавь.
Ми, браття вільного козацького народу, громадяни, власники української землі, а не фізичні особи, не комерційні точки обліку. На підставі вище викладеного ми підготовили запити на доступ до публічної інформації до Верховної Ради і Кабінету міністрів України. Ну, наступного змісту такі прохальні пункти. Надати на виконання Декларації про державний суверенітет України та Конституції України статті 95 розрахунок справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства в державному бюджеті України, спрямованого на отримання частини доходів між громадянами з 1996 року по 2024 рік та по кожному року окремо. Примітка. Надати точний розрахунок справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами. Наступне. Яка загальна сума коштів виділялася з державного бюджету України на фінансування політичних партій України з 96 по 24 роки та по кожному року окремо. Наступним запитом також до Верховної Ради і Кабінету міністрів України наступного змісту звучить, щоб надали нам інформацію з 92 року по 24 та за кожним роком окремо, а саме результати обліку надр та природних ресурсів в межах території України, результати обліку землі в межах території України, що є власністю українського народу, не приватних осіб, обсяг та кількість надр і природних ресурсів, видобутих на території України за цей період, обсяг та кількість надр природних ресурсів, експортованих з території України, обсяг та кількість надр природних ресурсів, імпортованих на територію України, обсяг та кількість надр природних ресурсів, видобутих на території України і використаних громадянами з метою забезпечення своїх матеріальних і духовних потреб.
Загальну суму коштів, отриманих від продажу і використання надр, видобутих на території України. Наступне: про загальну суму доходів від продажу і використання надр та природних ресурсів, зібраних за останні 30 років на території України. Розподіл доходів від продажу і використання надр природних ресурсів. І загальну суму коштів, згідно статті 95 Конституції України, отриманих громадянами за продаж надр і природних ресурсів, видобутих з території України. Це передбачено наше право отримання частки з продажу природних ресурсів. От ми хочемо запитати, що за 32 роки незалежності було видобуто, обліковано, скільки продано, скільки громадянам отримано для задоволення своїх соціальних та культурних потреб.
Це останнє питання з подвохом, бо отриманих це якби отриманих громадянами.
Так, звісно, в Конституції з 96-го року передбачено.
Ну, передбачено, але ми по факту не отримали.
А от вони
А може, хтось отримав?
Може, хтось отримав, може, це ти не отримав.
Це може
Може, не передбачено.
А ну признавайтесь, хто отримав.
Тому нас позбавили засобів існування. Це є геноцид. Невизнання української нації, власників, да, якісь фізичні особи, якісь тут комерційні точки обліку з'явилися.
Власником.
Ми українці, ми громадяни, людина і громадянин. Чому вони державні символи не приймають? Тобто питань дуже багато є. І готуються, скажімо, науковці, можна так сказати, готують зараз заяви про геноцид, про заяви про повалення конституційного ладу, про військові злочини, масові вбивства, про злочин проти миру.
Пане А злочин по захопленню національного багатства України.
Такої статті якби не існує.
А, це по статтям, все.
Да. Це іменно по статтям як проти внутрішнього уряду, так і проти уряду РФ. Що таке відчуття, що вони разом працюють.
Змова.
Знаєте, як в змові, да. Що ті, що ті, якби знищують народ для якоїсь одної цілі.
По захопленню багатства, ну, таким чином, щоб захопити багатство.
Да.
Щоб не було прецеденту.
Тому заява буде подаватись проти двох урядів. Як народ будемо подавати проти цих геноцидників. Зараз хай дадуть відповідь.
Внутрішнього і зовнішнього окупанта.
А? Да.
Проти внутрішнього українських і з російських.
І бажано, щоб кожен з вас, хто свідомий і це розуміє, подавали от такі запити відповідно до 95 статті, бо коли буде, скажімо, повністю вже сформована, написана заява згідно міжнародного законодавства про геноцид, оце, що я, ну, озвучив, да, то потрібна буде оця відповідь.